Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, зараз разом з нами. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Питання традиційне до вас з приводу PATRIOT, але додам трошки контексту, тому що нещодавно ви сказали, очікуємо їх після Великодня. Великдень вже добігає кінця, і знаєте, я побачив подвійне трактування ваших цих слів, тому що з одного боку можна подумати, що ну, це буде одразу після Великодня, мало не з понеділка, так? А можна сприймати це як, ну, давайте повернемось до цієї теми вже після свят. То поясніть, будь ласка.
Ну так, для того, щоб зрозуміти, треба завжди дивитись перше джерело. Так, ми вже не раз на ті граблі наступаємо і не раз хочеться похаяти всіх, хто робить. Який Великдень там? Там було після Пасхи слова. То вже буде після Пасхи. Знаєте, це вже другий рік ходить такі речі. Ну, це наш колорит нашого українського народу, в тому і полягає, власне, ця фраза. Ну, звернувся ведучий, коли вже ті PATRIOT будуть? Ну, зрозуміло, що я не назву цю інформацію, та і хто її зараз назве. Я сказав, ну, то вже буде, певно, після Пасхи. Всі дружно, гарно зрозуміли ну, таку дотепність. Так? Ну, і, власне, після того я одразу додав, що ніхто вам не скаже ці терміни. Коли зіб'ємо перший літак, тоді й дізнаємося. От, власне, і все. Ну, але коли вже їде, розумієте, бабуся в тролейбусі, бачить заголовок: «Повітряні сили назвали терміни отримання, надходження термінів в Україні». Читає один, другий абзац і починає недобрим словом говорити на мене, на той засіб ЗМІ, що опублікував, на владу, на партнерів і так далі. Ну, для чого публікувати те, чого не потрібно публікувати, щоб заробити собі
Пане Юрію,
Для того, щоб люди заходили за посиланням, пане Юрію, ну ви ж відмінно знаєте ці уловки.
якихось трошечки переглядів.
я просто, ви знаєте, якщо дозволите, я доповню, просто не буду називати які телеграм-канали, але так само посилаючись на вас, в заголовку писали, що Ігнат сказав, коли будуть літаки, PATRIOT, будь-що підставляйте.
Ну, так я ж про це і говорю.
А потім, знаєте, як ваші слова розшифровували? Цитували вас, що Юрій Ігнат зазначив, що не назве точних термінів постачання F-16, PATRIOT і там будь-чого, не знаю, зірки смерті, якою ми зможемо перемогти. Так? Ну, тобто, ну, на жаль, буває таке, але для цього існує марафон, для того, щоб перше джерело, в даному випадку це ви у нас, щоб роз'яснювати, пояснювати все це. Ну, тобто, давайте так, очевидно, вас будуть запитувати про PATRIOT, як і про F-16, але заклик до журналістів, колег, буде, давайте вже після свят запитуйте про це, так?
Ну, мабуть, так. На жаль, це стало нормою, але ну, треба щоразу 2 тижні підчищати от, власне, ті їхні мутацію новини, яка проходить буквально за 15 хвилин всіма інформагентствами. Це, на жаль, стало нормою, тому треба дотримуватись все ж таки тої медіагігієни і дивитись хоча б на якесь перше джерело і звідки це все пішло.
Пане Юрію, якщо все-таки говорити про те, що треба дотримуватися медіагігієни, власне, на це тоді потрібно критичне мислення, і тут кожного в Україні не навчимо. Тому що коли ви в нашому ефірі говорите зараз не заради наїзду на вас, коли ви в нашому ефірі говорите, великодній обстріл може бути і не бути, а люди потім знаходять привід звинувачувати вас в тому, ми трошки розслаблено навмисно зараз ведемо цю розмову, що Ігнат не знає термінів, але ж реально ніхто їх не може знати. Ви не на якійсь потаємній службі, щоб знати і вказувати чіткі терміни часу. Але давайте тоді так повернемо. Якщо ми все-таки вимагаємо від наших глядачів, щоб вони бодай якісь частини мозку вмикали, коли ми говоримо про повітряні сили Збройних сил України, а яку матчастину їм підучити? Вчитися розбиратися в зброї чи зрозуміти на загал, як працюють повітряні сили Збройних сил України, ну, щоб хоча б найменші можливості тієї омани прибрати? Ну так реально не може бути, щоб постійно вас в чомусь звинувачували, навіть коли ви безневинний коментар допускаєте, і він логічно для людей, знаючих, чому цей коментар такий.
Та я не сказав, що хтось особливо звинувачує. Тут більше я всіх звинувачую, тому що хочеться дійсно, щоб <laughs> було більше правдивої інформації, було більше інформації, яка принесе користь, а не принесе лише не користь, скажімо так. Тому дійсно повітряні сили, мабуть, вже всі зараз фахівці стали з ППО, всі все знають, тому стараємося доводити людям простою мовою, щоб дійсно розуміли, як це працює і що треба робити.
Ми з вами місяць тому говорили про те, що з повітряних сили формується з нинішніх студентів, тобто вони будуть відстоювати ще безпосередньо свободу України. Зараз ми хочемо показати курсантів, як вчаться безпосередньо вони, а ви скажете після ваших звернень в нашому ефірі, що йдіть повітряні сили Збройних сил України, чи зростає їхня кількість? От зараз ми бачимо їх на екранах національного марафону. А ви прокоментуєте це відео.
Прямо зараз коментую.
Стали вони хресними для малечі, наскільки я знаю, яка лишилася без батьків, так?
Так, це переселенці, це верніше діти з окупованих територій, 16 таких діточок, була і спільна ініціатива університету, спільна ініціатива того дитячого будинку, щоб так, ті дітки не мають батьків, але вони у ці дні обрали хресних батьків. Це ті, хто будуть янголами-охоронцями з ними йти по житті. Курсанти самі зголосилися, було бажаючих доволі так дійсно проявити такий гуманістичний крок, зробити гуманітарний для того, щоб дійсно, ну, це відео сколихнуло, воно вже було теж публіковано, і Курсанти дійсно це ті, хто будуть захищати нас у майбутньому, наше небо. Це майбутні льотчики, майбутні зенітники, фахівці інших видів. Харківський університет повітряних сил зараз має багато спеціальностей, понад 10 основних спеціальностей. І сьогодні він працює по всій території України. В кожному регіоні можна знайти сьогодні, ну, шукати не треба, але вони там є. Разом з викладацьким складом, можливо, вже хтось і за кордоном навчається. Ну, в Харкові поки що перебування їхнє неможливе, тому що Харків під обстрілом завжди. Тому курсанти вчаться. І вчаться добре, вчаться на різних системах, і, можливо, і на західних уже системах. І дійсно, Харківський університет потребує сьогодні найкращу молодь, яка вже буде в перспективі працювати на потужній західній техніці. Це і літаки, можливо, F-16, і NASAMS, IRIS-T, ну, PATRIOT, про який ми сьогодні згадували, SAMP/T і так далі. Тому дійсно керівництво університету всіх запрошує охочих, хто хоче пов'язати свою службу із захистом неба, звертайтеся, є сторінка, є офіційні ресурси. Дійсно, нам потрібні мотивовані, патріотичні молоді люди.
Пане Юрію, тоді прискіпливо ще запитаю. Ну, бути хрещеним – це ж ти не прискіпуєшся, це про совість людей. Як ви, власне, домовлялися на березі з курсантами? Ви сказали, ми будемо відстежувати, як ти свого хрещеника потім балуєш чи радуєш, як ти встигатимеш між небом і землею піклуватися про цю дитину. Як це буде відбуватися в житті, реалізовуватися?
Військові такі самі люди, як і інші. Є військові, поліцейські, пожежні, лікарі і так далі. Це звичайні люди, які теж будуть мати, які мають мобільний телефон, зрештою, які мають час, які мають можливість відвідувати. Це духовний такий крок. Я думаю, що якщо вони добровільно зголосилися зробити такий вчинок, я думаю, що це вони будуть йти з ними по життю. І я думаю, що ми ще побачимо, можливо, і не один репортаж, ну, наскільки зблизило цих маленьких діточок з цими захисниками, з цими курсантами.
Пане Ігнат, в такий святковий день все ж таки доводиться звертати увагу на карту повітряних тривог, тому що частина України знов в червоній зоні, і ми бачимо, що тривога поширилася з південного сходу на північ. Отже, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, частина Кіровоградської області. Зараз там пролунали сигнали тривоги, є потенційна небезпека, тому закликаємо наших глядачів подбати про свою безпеку. А скажіть, будь ласка, пане Ігнат, ми бачимо, що зараз все менше тривог лунає по всій Україні і такі локальні сповіщають по регіонах. А чому так? В чому тактика ворога змінилася?
Ну, бачите, всі очікували, що буде на Великдень, так? Чи будуть от ті масовані обстріли, бо всі привикли, ну, з літа, вірніше, з осені, з зими чути про масовані обстріли всієї України, так, коли застосовував ворог фактично весь свій стратегічний арсенал крилатих ракет випустив по об'єктах нашої критичної інфраструктури. Зараз змінилося, зрозуміло, що з весни ворог передусім атакує східні, південні, східні та північні області, ну, куди може дістати тією зброєю, там і атакує. Сьогодні велика активність авіації. Сьогодні зночі надзвичайно велика активність, реактивна артилерія, само собою, С-300, ну і авіація. Близько 20 літаків в повітрі на даний час було буквально свіжа інформація, це було і зранку, і зараз. Атакують ракетами, керованими авіаційними бомбами та іншим озброєнням. Тобто навіть Великдень ми бачимо, що для них нічого святого власне немає. Там, здається, в церкву влучили Московського патріархату і так далі, і так далі. Тому суть зрозуміла, обстріли на Великдень є, не по всій території, але є. Бачите, от ви демонстрували карту, та вся карта під загрозою ракетного обстрілу із літаків тактичної авіації.
Пане Ігнат, я хотів би уточнити, пані Гуменюк в нашому ефірі сьогодні заявила, що росіяни перепрофільовують існуючі засоби ураження, тому що ракет, які ви це сказали, у них менша кількість. Я так розумію, мова йде в першу чергу про С-300, якими вони обстрілюють прифронтові чи прикордонні регіони. На жаль, і сьогодні є загиблі від цих обстрілів. А ми можемо розуміти, скільки С-300 в росіян лишилося і як багато вони їх можуть виготовляти?
Ну, вони є виробниками всієї тієї зброї. С-300 ще кілька місяців тому публікувало Головне управління розвідки, здається, Міністерство оборони інформацію про 7 тисяч тих ракет, які є у них на зберіганні. Ну, треба відноситись теж до цієї цифри. Ну, вже використано чимало з цієї цифри, але все одно це багато. І тут треба розуміти, в якому стані ці ракети. Якщо вони готові до застосування, як вони зберігалися, чи не відсиріли там ті їхні внутрішні цієї ракети, пороха і так далі. Тому тут не можна сказати, скільки вони боєготових. Так як вже неодноразово бачили при застосуванні С-300, що їх знаходили на території Росії, що вони не долітали, навіть ті, що запускалися з території Росії. Можуть виготовляти і С-300, і С-400, на жаль. І бачите, інформація нещодавно про відновлення виробництва ракети Х-50, яка є, в принципі, аналогом ракети Х-101.
Так.
Можливо, тому взялись за неї, що мають з чого робити, і, можливо, вона дешевша, менша копія ракети. Але це така сама крилата ракета, як Х-101, і, в принципі, її можна збивати засобами ППО.
Пане Ігнат, оскільки ви згадали про Х-50, спрощеною версією Х-101 її називають експерти, я принаймні такі знайшов. А це те, що ви щойно розповіли про цю ракету, чи означає те, що повітряні сили України, протиповітряні сили, вони знають, як з нею взаємодіяти, і це не буде сюрпризом для них, навіть якщо росіяни налагодять влітку виробництво цієї ракети?
Ну, я щойно казав, що це ракета, яка фактично ідентична за тактико-технічними характеристиками своєї. Вона дещо менша, ну але відбиваюча поверхня фактично така сама, як будь-якої крилатої ракети, швидкість 700-900. Ну, тобто вона не буде проблемою для того, щоб її збити існуючими засобами протиповітряної оборони.
Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.